Їхали в Україну, а потрапили до пекла. За допомогою FPV-дронів воїни 108-ї окремої бригади ТРО майстерно мінусують окупантів. Ось влучання у ворожу автівку. Щонайменше один загарбник поранений, техніка згоріла вщент. А тут пташка влетіла просто у ворожий окоп. Від наших захисників окупантам не сховатись. Лише уявіть, ця пташка важить усього пів кіло, вартість теж порівняно невисока, близько 15 тисяч гривень. Але вона одна може мінуснути важливу і грізну ціль ворога – БМП, артилерію, ба навіть танк.
Так зазвичай ми заїжджаємо на позицію, починаємо розкладатись, наше обладнання повністю, це обов'язково інтернет. Звичайно, ми постійно це тренуємо, чим швидше, тим, звичайно, більш вирогідно, що ми уразимо ціль, щоб вона не встигла поїхати.
Так працює підрозділ ударних безпілотників «Skyforce», в перекладі «Сила небес» 108-ї бригади ТРО. Надлегкий безпілотник споряджають потужним акумулятором. Далі на дрон навішують боєприпаси. Їх у бійців цілий арсенал. Під кожне завдання є свій вибуховий подарунок.
Авіабомби протитанкові. Він має подвійну дію, він і кумулятивний, і уламковий. Тобто це по легкоброньованій техніці, такі як БТР, БМП, автомобільна техніка, піхота, котра їде на броні зверху. Тобто воно прожже і броню, і уразить піхоту.
Остання перевірка перед польотом.
Щоб він був відбалансований, тобто центр маси має відповідати центру перехрестя між гвинтами, і після цього можна летіти.
Ударні дрони часто використовують у парі із розвідними. Останні виявляють цілі для FPV. Зокрема, по виходах із посадок вираховують координати ворожої арти.
Десь обстріл є, піднімається мавік і дивиться, і просто бачить спалах або дим. Одразу там чи підлітає, чи призумлюється, і знімаються координати, і наноситься ураження або FPV, або артилерію.
Досвідчений пілот Шанс родом з Дніпра. Каже, на початку повномасштабного вторгнення FPV-дрони майже не використовували. Зараз це потужний інструмент, який допомагає відбивати ворожі штурми та супроводжує наступи наших воїнів.
Страшна зброя на саму справі, це дуже страшна зброя. Особливо, коли йдуть бої, ну, його не чутно, практично можна підлетіти там дуже близько і вразити. Це високоточна зброя, це не артилерія чи міномети. Я нічого проти них не маю, це дуже потужна зброя, набагато потужніша, ніж ми, але нам потрібно один-два виліти, щоб уразити і щось, а їм треба пристріляти ще, витратити, ну, якусь кількість боєприпасів.
Окупанти чудово розуміють небезпеку та намагаються збивати дрони камікадзе із стрілецької зброї та активно застосовують реби, які заважають керувати дроном.
Якщо це відео, ми просто не бачимо картинку, ми не знаємо, куди летіти. Тобто дрон керується, все добре, ми можемо продовжувати політ, але ми не бачимо.
Один з видів. Інший — це саме по керуванню. Летимо, летимо, бум, дрон перевернувся і впав.
У найважливіші останні секунди перед влучанням зв'язок з дроном може перерватися і через природні перешкоди.
От за нами зараз знаходиться посадка. Вона екранує радіосигнал. Якщо в нас антена стоїть перед посадкою, ми залітаємо за неї, там сигнал буде значно гіршим.
Отож, пілот FPV має добре знати місцевість та передбачати рух ворога, каже Дмитро.
Розуміння того, куди може рухатись ціль, як вона може рухатись, куди вона може заховатися.
Чоловік у цивільному житті був підприємцем, мобілізувався влітку. Всього за півроку служби у ТРО став пілотом ударних дронів та навчився вражати найрізноманітніші цілі – піхоту, бронетехніку, засоби РЕБ.
Чим менше у них вогневих засобів, чим менше у них піхоти і так далі, тим ціліші будуть наші хлопці.
Бажаємо нашим захисникам ще більше точних влучань. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.